Живе спілкування з однолітками, цікаві конкурси та не менш цікаві подарунки. Все для дітей з малозабезпечених сімей міста Рівного. Такий захід організувала Всеукраїнська громадянська культурно-просвітницька організація «Sinergicon» за сприянням Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Мета зустрічі – дати можливість слабозахищеним дітям проявити себе та надати їм нових знань, як поводитись у соціумі і як не забувати спілкуватися наживо.
Сьогоднішня зустріч для Sinergicon дуже важлива. Це новий якісний етап у співпраці з управлінням сім'ї, молоді та спорту міста Рівного. Також наше знайомство з дітьми цього чудового міста і, можливо, ми в якійсь мірі здійснимо бажання деяких дітей от, побувати в мальовничому місті.
Щоб у дітей виникло бажання щось робити, їх потрібно постійно заохочувати діяти. Тому дозвілля має бути проведене в цікавій формі, кажуть фахівці.
Даша, е, Влада, Михайло, Саша, Максим, Вероніка.
Нині діти все частіше занурюються у віртуальний простір, втрачаючи розуміння того, наскільки важливо реально спілкуватися і грати один з одним.
Справа в тому, що з дітьми треба спілкуватися, і найкраща освіта для дітей і виховання дітей – це коли ти дружиш з дітьми і сам повністю відкриваєшся і вчиш не тільки їх, а вчишся від себе. Тобто, коли йде взаємозв'язок з дітьми, тоді все, все нормально.
Громадська організація «Sinergicon» для дітей організувала безліч конкурсів та подарунків. Кожен мав змогу показати свої знання і навчитись чомусь новому, як осмислювати життя, колективно мислити та культурно спілкуватись. А самим активним дітям організатори вручили квиток у кінотеатр і путівку в табір «Шанс» на літній відпочинок в мальовничому заповіднику.
Мені найбільше запам'яталося, як мені вручали призи. Мені дуже сподобалося е, в конкурсах участвувати. Я дуже піднімала руки і хотіла, щоб мене спитали. І я цього добилася.
Організатори обіцяють, що таких зустрічей у Рівному буде ще багато, і вони обов'язково порадують дітей новими ідеями та ще цікавішими конкурсами. Олександр Туз, новини Рівного.